Вітаю! Це програма «Любов та місто».
Програма про життя найкращих людей в найкращому місті. З вами Олена Кравцова та Анна Дерев'янко.
В нашій програмі ви побачите:
Як ефективно позбутися зайвої ваги, нам підкажуть спеціалісти з Центру психологічної підтримки «Аметист» у рубриці «Здоров'я».
весільна виставка, організована агентством «Ренуар» у рубриці «Культурне життя».
У рубриці «Культурне життя» будівельний форум «Слав'янський базар» організовує виставку у Палаці спорту.
І наостанок, як завжди, наша постійна рубрика «Дафітерапія».
Залишайтеся з нами.
Інформаційний партнер програми – перший і єдиний журнал для сильних, стильних і впевнених у собі жінок за кермом. Журнал «Автоледі». Ми допоможемо жінкам-водіям робити менше помилок, а головне – навчитися виходити зі складних ситуацій. «Автоледі». Свою дорогу обираю сама.
Журнал «Свадебний сезон» запрошує всіх на п'яту міжнародну весільну виставку «Wedding 2013». На вас чекають безкоштовні фотосесії, майстер-класи, новинки весільної індустрії, а також гарантовані подарунки від журналу «Свадебний сезон». Спеціальний гість – ведучий шоу «Холостяк» Іван Городецький. Чекаємо вас з 19 по 21 квітня в Радмір Експо Холл. Зайва вага – це глобальна проблема людства 21-го сторіччя. Світова статистика свідчить, що близько 1 мільярда людей хворіє на цей недуг. Існує велика кількість методів, які допомагають побороти зайву вагу. Давайте спитаємо громадську думку з приводу цього. Як ви слідите за своїм здоров'ям?
Это диета, это ограничения, разгрузки. Как бы я с детства в спорте, и учитывая, что склонность к полноте таки присутствует, все-таки приходится и прибегать к другим методам.
Здоровый образ жизни, правильное питание 4 раза в сутки, через каждые 4 часа по чуть-чуть, и все у вас будет нормально.
Я поддерживаю свою физическую форму, занимаюсь спортом, баскетболом, если быть точно. Просто стараюсь не есть там чипсы там и всякую другую гадость. Все.
Вот, заниматься физическими нагрузками. Вот, свежим воздухом дышать, конечно, витамины принимать. Но вообще есть, конечно, какие-то диеты, но я точно знаю, что не нужно себя в ущерб своему здоровью травить диетами.
А зараз ми вас познайомимо з однією з дійсно дієвих методик. Расскажите коротко про ваш центр и каких результатов вы уже достигли.
Наш центр психологического комфорта «Аметист», одним из главных его направлений является снижение веса и формирование правильных пищевых привычек. То есть человек учится правильно питаться. Он получает данные, информацию о правильном рациональном питании, и эти Сведения, эти данные он начинает применять уже здесь у нас на тренинге. Только грамотный специалист, врач-психотерапевт с многолетним стажем работы может помочь человеку разобраться с его истинными причинами избыточного веса, понять, почему набирались лишние килограммы, разобраться с социальной составляющей, это окружение человека. Вот здесь нужна помощь квалифицированного психотерапевта, специалиста. Наш центр использует самые успешные и проверенные временем вместе с тем психологические методики коррекции избыточного веса. Мы помогаем человеку сформировать верные, правильные представления о рациональном питании и привнести их в свою жизнь. И вместе с тем мы оказываем ему мощную психологическую помощь, поддержку весь период снижения веса.
После прохождения нашего тренинга, наших занятий, вы получаете не только хорошую фигуру, но и хорошую кожу, потому что растяжек, как правило, не остается, а также новое качество жизни. Как правило, когда человек подбирает себе неверный метод или снижает вес самостоятельно, могут образоваться такие неприятности, как желчекаменная болезнь, опущение внутренних органов. Снижая вес по нашей методике, вы избегаете этих неприятных моментов. Человек становится более спокойным и более уравновешенным. Он внимательно относится к себе и к своим близким. Только специалист может разобраться с истинной причиной набора веса, которая может быть скрыта очень глубоко. Приходите в наш центр психологического комфорта «Аметист», мы сможем разобраться с вашими причинами набора веса и помочь вам.
Я потеряла 20 килограмм за 7 месяцев. Это произошло очень легко, как бы безболезненно, без особого напряжения, потому что знаешь, что отсюда уйдешь с прекрасным настроением, получишь заряд бодрости, позитива.
Я поменяла отношение к себе, я себя полюбила. Хочу сказать большое спасибо специалистам. Мне сейчас очень хорошо и комфортно.
Я буквально за 3 месяца снизила вес на 18 килограмм. Они меня научили правильно питаться. Они меня научили мечтать, любить себя.
Якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, завжди звертайтеся до спеціалістів, тому що професійна турбота та увага – це найкращі ліки. З вами була рубрика «Здоров'я». На все добре. Ви дотримуєтеся дієти, відвідуєте тренажерний зал, щоб скинути зайві кілограми, а ефекту все нема? У центрі психологічного комфорту «Аметист» ви не просто скинете зайве, але й навчитеся зберігати свою стрункість і красу.
Весілля – це море квітів, посмішок, привітань і сльоз радості, а також це весільні клопоти. Відвідав виставку у Харків Пелес, організовану весільним агентством «Ренуар», молодята зможуть заощадити купу часу у проведенні та організації свого весілля. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, подробнее о выставке и, возможно, были ли какие-то препятствия, трудности на пути организации этой выставки?
Свадебная выставка европейского уровня Your Wedding Day 2013 – это первая свадебная выставка подобного уровня, организованная нами. Конечно же, мы не остановимся на достигнутом. И, конечно же, во время организации данной выставки были различные моменты, связанные с трудностями, связанные с моментами, которые необходимо было решить. Мы со всем справились. И я хочу сказать огромное спасибо нашим семьям, которые помогали нам в этом. Огромное спасибо нашим партнерам, которые нас поддержали. И, конечно же, огромное спасибо нашим участникам за то, что они нас вдохновили, и мы действительно создали шедевр.
На нашей выставке, которую мы организовали как организаторы свадебного агентства «Ренуар», молодожены могли ознакомиться с лучшими специалистами свадебной индустрии города Харькова. На выставке были представлены фотографы, видеографы, флористы, кондитеры, рестораны, отели, то есть все сегменты свадебной индустрии города Харькова. Чем она могла быть полезна для молодоженов? Естественно, тем, что мы для них предлагали.
Как вы считаете, насколько нужна женихам и невестам эта выставка? Поможет ли она им?
Отлично, он очень поможет. На этой выставке они видят весь спектр, какие услуги нужны, все им здесь помогают, и платья, обувь, услуги всех, диджей, тамада, фото, видео, полиграфия тоже. Вот. Здесь даже есть Дневники, пособия, которые четко объясняют, как вести свадьбу по пунктам. Поэтому, если невеста попала сюда, то у нее все будет отлично.
Организация выставки на высшем уровне. Это не только мое мнение, а вообще очень многие участники выставки довольны тем, что мы видим людьми, программой и вообще подходу к этой. Девочки, первая выставка, но подход очень профессиональный, очень мне понравилось.
Все прошло на высшем уровне. Мы очень рады были участвовать и быть партнерами этой выставки. Организаторы молодцы, очень приятно было видеть других участников, с ними работать. Мы довольны.
На собственном опыте знаем, что успех подобного мероприятия достигается титаническим трудом.
И я считаю, что, ну, все победили от количества посетителей на этой выставке. И молодожены, и, собственно, участники экспозиции, ну, получили максимум от этого мероприятия.
Весільне агентство «Ренуар» для відвідувачів виставки організувало багато сюрпризів. Одним із них було освідчення у коханні. Все відбулось на очах приголомшеної публіки.
Малышка, я сейчас должен сказать очень много всяких красивых слов, но ты же знаешь, что я люблю, когда все попроще. Поэтому я тебе скажу одно, но самое главное. Я тебя люблю. Ты будешь моей женой?
Довольно-таки успешно выставка прошла, мы этим очень довольны. Мы благодарим всех-всех, кто посетил нашу выставку, и ожидаем вас в 2014 году на выставке Your Wedding Day 2014.
Жвава атмосфера свята та краси не давала нудьгувати ні на хвилину ні учасникам, ні відвідувачам весільної виставки. А приємні враження від побаченого викликали бажання у кожного якнайскоріше стати одним цілим зі своєю другою половинкою. Тому не зволікайте та створюйте весілля вашої мрії.
Харків Пелас – це перший в місті готель класу Luxury Plus, що втілює ідею стриманої розкоші третього тисячоліття. Харків Пелас – це сучасне бачення концепції гранд-готелів, які з часом стають справжніми легендами.
У всьому світі питання, пов'язані з інтер'єром та будівництвом, люди довіряють професіоналам. Виставковий центр «Слав'янський базар» у 34-й раз зібрав кращих фахівців під одним дахом.
Національний будівельний бізнес-форум «Слов'янський базар» вже в 34-й раз зібрав кваліфікованих фахівців у галузі будівництва, дизайну та архітектури у Харківському палаці спорту.
Уважаемые участники и посетители выставки, для меня большая честь от имени оргкомитета приветствовать вас на открытии 34-го бизнес-форума «Славянский базар».
Весняний сезон форуму у 2013 році представили спеціалізовані виставкові експозиції «Архітектура, будівництво, інтер'єр», «Покрівля, фасад» та стінові матеріали. На цьому впливовому заході демонструють свою продукцію понад 150 компаній з багатьох міст України. Спектр представленої на виставці продукції дуже широкий – від тієї, що вже давно знайшла попит у споживачів, до новинок, які нещодавно з'явилися на українському ринку.
Мы представляем интересы завода «Восток Профиль». Это украинское предприятие, которое специализируется на производстве кровельных и фасадных материалов из тонколистовой холоднокатанной стали. Предприятие располагает парком прокатных станов, в частности, это линия «Сеймсер», производство Финляндия, на которой мы производим металлочерепицу для монтажа как модульным вариантом, так и цельными листами. Производим ряд профилированных листов, то есть различных модификаций, от стеновых до несущих и кровельных. Наше предприятие располагает транспортным парком для организации доставки на объекты наших заказчиков, консультационным центром, рядом филиалов по Украине, в которых наши заказчики могут получить качественную квалифицированную помощь, расчет, консультации, ну и, собственно говоря, удовлетворить все свои потребности.
Компания «Будивельна Зірка» – официальный представитель завода «Фундермакс». Завод «Фундермакс» – это крупнейший в Европе производитель HPL-панели. HPL-панели – это специальный ламинат на основе дерева переработанного, который применяется для облицовки фасадов зданий. Кроме этого, это обшивка стен, мебель, перегородки. Материал сверхпрочный, устойчивый к влаге, к температуре. Мы называем его антивандальный фасад. Очень интересный и инновационный для Украины материал.
Наша компания занимается производством кровельных материалов, и мы представляем производство наше отечественное водосточных систем. Отличительная черта нашей компании в том, что мы занимаемся выдвижением продуктов украинского производства и основополагаемся на том, что развиваем производство собственное и производство наших украинских коллег. Компания динамично развивается. На рынке водосточных систем мы 6 лет, на рынке кровельных материалов в этом году было нам 15 лет. Я надеюсь, что успех будет, есть.
Традиційно в період виставки був проведений конкурс «Народне визнання». Відвідувачі виставки і експертна рада голосуванням визначили переможців виставки у 4 номінаціях: «Популярний бренд року», «Краща презентація продукції», «За високий рівень представленої експозиції», «Топ-менеджер виставки». За 4 дні будівельний форум відвідали 7 тисяч відвідувачів. З них 90% – це професіонали будівельної індустрії. Перелік компаній-учасників виставки, які привезли найкращі експонати, чималий. Відвідувачі мали можливість переконатися в тому, що будівельний форум «Слов'янський базар» – це не просто виставка, це майданчик компаній-виробників, який націлений на спеціалістів будівельної індустрії. Це єдиний професійний будівельний захід високого рівня Харківщини. Наступний сезон будівельних виставок «Слов'янський базар» у місті Харкові відбудеться з 26 по 29 вересня 2013 року в Харківському палаці спорту.
Виставка підходить до свого завершення, а у відвідувачів тільки починається сезон будівництва та ремонтів. Багато з них знайшли все найкраще та необхідне для втілення своїх мрій.
Дафі з'єднує не тільки професії людей, а й їх долі. Сьогодні у рубриці «Дафі-терапія» музична група «Мальта» вперше у своєму житті буде давати концерт на фудкорті торгово-розважального центру. Ну що ж, можемо розпочинати підготовку. З чого починається підготовка до будь-якого концерту? Звісно ж, з налаштування апаратури. Євгенія, співачка, захоплюється вивченням англійської мови, мріє познайомитися із Анджеліною Джолі. Сергій, 24 роки, барабанщик. Все життя присвячує музиці, мріє попрацювати із Бейонс. Віталій, 29 років, піаніст. Його мета – прищепити своїм дітям любов до музики. В'ячеслав, 23 роки, бас-гітарист. Хоче вільно володіти кількома іноземними мовами та багато подорожувати.
Музиканти та інструменти готові, але у нас до початку концерту залишилося достатньо часу для того, щоб прогулятися по Дафі і набратися сил. Зимові розваги завжди переносили людей у чарівництво свята. І навіть коли на вулиці тепло, так приємно поринути у веселощі на льоду.
Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. And all that glitters is gold. Only shooting stars break the mold. And all that glitters is gold. Only shooting stars break the mold.
Навеселившись від душі, наші герої приймають рішення готуватися до концерту.
Ну что, друзья, перед концертом мы получили много положительных эмоций, но это не все.
Остается перевоплощение.
Ну, тогда я отправлюсь в салон красоты.
Ну а мы за одеждой.
Out on a boat that's built for two, beneath the canopy of stars.
Давай зустрінемося в Дафі.
Понад усе, усі бажання тільки в Дафі, тут модно все.
Оновлюємось разом з природою.
Поспішай, зустрічай нові колекції в улюблених магазинах. Одяг та взуття відомих торгових марок
З колекції «Весна-літо 2013»
чекають на тебе за адресою метро Героїв Праці, торгово-розважальний центр Дафі.
Тут модно все.
Я для вас предлагаю сделать рабочий беспорядок слегка, но при этом будут присутствовать женственные формы.
Витончена краса не тільки надає дівчині впевненості в собі, вона змушує навколишніх людей звертати на неї увагу.
Женя, сегодня мы тебе сделаем макияж смоки, выделим глазик, сделаем его более выразительным и ярким.
Поки наша героїня перевтілюється, хлопці вирушили за вибором одягу.
Сереж, мы подберем тебе удобную одежду, поскольку ты играешь на барабанах, чтобы тебе было комфортно.
Я предлагаю выбрать что-то из таких цветов, как бордовый, синий, голубой, оранжевый, те, которые сейчас в тренде.
Так как сейчас весна, я хочу, чтобы ты был немножко яркий.
I mean, yeah, this is what I say. Run, run, run away, run away, baby, before I put my spell on you. You better get away, get away, darling, 'cause everything you heard is true. Your poor little heart will end up alone.
On the upside to a downward spiral. My love for you went viral, and I
Ось ми і дочекалися результату. Фахівці салону краси попрацювали на славу. Залишається обрати сукню.
Street lights.
Женя, мы подобрали тебе три образа: сценический, романтический и повседневный. Во всех этих образах ты будешь просто неотразима.
I'd be packing my bags when I need to stay. I'd be chasing every breeze that blows my way. I'd be building my kingdom just to watch it fade away. It's true that I'd be packing my bags when I need to stay. I'd be chasing every breeze that blows my way.
Ну що ж, образ наших героїв повністю готовий. Їх чекає сцена і глядач.
Every single day, every word you say.
Запорукою гарного виступу, звичайно ж, є чудовий настрій і теплі відносини в групі. Недарма наші герої відпочили перед виступом, адже, як бачите, позитив на фудкорті забезпечений.
You belong to me. How my poor heart aches.
З вами була програма «Любов та місто».
Дивіться свіжі випуски нашої програми на інформаційному сайті про отдых.
Всього найкращого!